Всім привіт! З вами О Пікачу і в нас е, розпаковочка бумажних сюрпризиків. Давайте я вам покажу дві новиночки, які вам я і обіцяла. Перше, це в нас одяг з маркетплейсів. Вона може відпадати нігті. Е, Одяг з маркетплейсів. Тут в мене трошки криві пакетики, тому вибачайте. Дізель, такі пакетики. Зара, Шейн, Шейн. Та й все. Давайте виберемо з цієї колекції пакетики. Вибачте за фонові звуки, це там на кухні в мене. Давайте візьмемо Дізель, бо він у нас один тут. Далі в нас друга новинка це, це м, фігурки на ручки. Давайте я покажу їх всі. Я вже роблю для вас нову колекцію, тому, тому я її вже майже закінчую, нову колекцію, тому може відео вийти теж скоро. Ось такі пакетики. Давайте виберемо, напевно, хочу не з такою відкривашкою, хочу з такою відкривашкою. Ну, давайте візьмемо цей пакетик. І все. Нам два, такі два пакетики на розпаковочку. Давайте я вам покажу мій каталожик. Ось мій каталожик, він трохи не влізає. Давайте відкриємо. У мене є iPhone. Наша прошла колекція, яку ми закінчили за відео. І наступна колекція, наша новиночка, одяг з маркетплейсів. Давайте візьмемо цей пакетик з-під нашого каталожку. Ось така тут штучка, такий пакетик. І тут воно на першому місці. Давайте відкриємо. Було дуже ефектно. І ось така сумочка. Зараз я її відкрию. Ось така сумочка. Якщо вам бачно, тут ще є буковка Д. Ось така ось Д. Давайте його приклеїмо. У мене був у мене новий папір такий, тому мені трошки неудобно, він там дуже складно відслаюється.
Так, відкриваємо. Ось так, давайте приклеїмо ось так, щоб не було видно одинички. У нас ось так от вийшло. Я її ніяк не оформляла, зараз покажу сторіночки. От такі дві сторіночки, тут Шейн, Шейн, Візель. І дві для Зари, тут вже очевидно. І наступна наша колекція фігурки на ручки. Ви можете там може бачити рожеве, це на ваша нова колекція потім. Я її старалася прикрасити отут пухом, але в мене трошки не вийшло. Тому давайте приклеювати. У нас тут є на пакетику такий стікер. Давайте його приклеїмо на одиничку або на шестірочку. Ні, давайте. У мене на дев'ятку є особі плани. Ось так от вийшло. Відкриваємо. Вау, прикольно. Відкриваємо, і тут у нас аж два сюрпризи. Ух ти, три, я б сказала вже. Ось такі вони прикольні. Давайте приклеїмо. Ой. Давайте приклеїмо ось таку прикольну цукерочку, типу. Ну, не знаю, давайте її приклеїмо на шестірочку, думаю. У нас там є, зараз покажу. Отак у нас виглядає гарно. У нас тут є в колекції, зараз я шукаю цей пакетик. Ось такий пакетик, кінець чотири. Тобто це буде кінцева наклеєчка, і її можна, треба буде приклеїти на четвірочку. Так, і приклеїмо ось цю ручку. В принципі, навчилась вже робити цього папіру наклеєчку. Давайте її приклеїмо на сімірку. Ось така в нас сторіночка, дуже гламурна, дуже вже, як будто ми її дуже багато вже відкривали. Давайте, може, якщо я захочу, да, я повторяю свої ошибки прошлі. Відкриємо ще один пакетик з фігурки на ручки, бо в нас дуже багато пакетиків з цієї колекції. Давайте я зараз виберу і до вас повернусь. Давайте, напевно, ось таке відкриємо. Ой, в мене ноготок відпав, ну добре.
Такий в мене ноготь. Відкриванькаємо. Ой, воно вилетіло. У нас ось такий пакетик був дуже гарненький, гарненький. І я казала, на дев'ятку в мене є особливе місце. Це для Джекса. Ось такий Джекс. Хто знає, тот знає. Ще я хочу відмітити улюбленого паперового блогера, який мене надихає. Давайте на дев'яточку, якраз це для нього місце. Ой, ще один відпав, ну добре. Е, отак. Отак воно виглядає. І давайте відкриємо тоді вже і Зару. Давайте. Сьогодні мега розпаковочка. Так, перегортаємо обратно. І тут у нас якісь шорти, або що це я забула. Чотири. Такі шорти. Ой. Воно не відклеїлось до кінця. Зараз відклеїмо. На четвірочку. Вибачте за фонові звуки. Ось так воно виглядає дуже гарненько. Ой, я спалила трошки. Ось так. А на цьому все. Всім пока. Я з вами не прощаюся, бо ми, може, ще побачимося. Всім пока!